А ви знаєте, що у ваших підлеглих е, дуже багато є майна?
Щоб всі чули.
Ми хочемо запитати е, пані На- Надію Антонівну. Вона знає, що у її підлеглих, у замів, е, мають е, будиночки в Севастополі, е, в Світловодській, в Кіровограді, гос- гостиниці, ресторани, сауни. Е, по п'ять, по шість е, мають автомобілів. Е, Ці люди дуже себе е, гарно почувають. У нас дуже багато е, запитань по тому, е, що робить у наша податкова, щоб закрити е, є- площадки обнальні. Що вона робить, наша податкова, щоб е, люди, які осталися після Януковича і сім'ї, е, Гордієнка, Підлісний, е, начальник е, нашої е, городської, пан Козін, да, налоговий.
Доки люди будуть працювати.
Ну скільки може Кіровоград терпіти це? Будь ласка.
Прийшли вам допомогти.
Дякую. Перш за все хочу подякувати громаді за ту увагу, яку ви приділяєте нашому органу. Я думаю, що, напевно, ви маєте право на такі виступи. Що стосовно ваших запитань, то я думаю, що є відповідні органи, які займаються питаннями наявності того чи іншого майна і з питань по відношенню до тих посадових осіб. Напевно, Кіровоград знає непогано всю інформацію, яка звучала в пресі. Я хочу сказати тільки одне, що у нас на сьогоднішній день проходить реорганізація служби, і в процесі реорганізації вирішується питання перебування на посадах тих чи інших посадовців, які або за...
Фамилии конкретнее.
Зараз реорганізація в територіальних органах іще на стадії розпочаття. Коли вона розпочнеться, я думаю, що всі питання, які ставляться громадою, будуть розглядатися. Я можу пообіцяти вам тільки про те, що я передам ваші вимоги, про те, що вас хвилює, і я не сумніваюся, що керівництвом, головно, керівництво фіскальної служби це буде обов'язково розглянуто. Стосовно двох осіб, які, прізвища яких ви згадуєте, це не моє, не мої повноваження, тому що це номенклатура Міністерства доходів і зборів по призначенню і по зняттю з посади. Тому всі ваші, всі ваші бачення, всі ваші зауваження, всі ваші претензії до цих осіб будуть обов'язково передані.
Надія Анатоліївна, я перепрошую відразу.
Да, будь ласка.
А хто підписує подання на цих осіб?
Подання на цих осіб підписує посадова особа Департаменту фіскальної служби.
Київ.
Київ, да, є департамент. Стосовно начальника відділу внутрішньої безпеки, згідно положення, подання, призначення, переміщення здійснюється директором департамента фіскальної служби на сьогоднішній день. І ці призначення тільки з їхньої подачі і затвердження в Києві.
Ні.
Ну, розпорядження ж ви даєте направлення?
Е, перепрошую, дякую, Вітя, я перепрошую. Дякую, а, але ж це питання зрозуміло, що питання внутрішньої безпеки – це креатура київська виключно. А питання ваших заступників.
Питання заступників згідно нового положення по створенні фіскальної служби в разі розпочаття при розпочатті формування фіскальної служби на території Кіровоградської області, це питання вирішується за погодженням з губернатором, за погодженням із міністром фінансів і за моєї подачі.
Ну, оце, де я дякую, я це і хотів почути.
Сначала с вашей подачи.
Тому я...
З моєї
Петік теж безпосередньо участь приймає
Ні, я,
подачі за...
всіх цих призначень.
зра-, я зра-, зрозуміло, я просто хочу, щоб ви нас почули і зрозуміли, що якщо ви
Я вас почула.
Ми вам готові допомогти.
потребуєте нашої допомоги, а я вже у цьому впевнений, з приводу призначення ваших заступників, а, а саме одіозних осіб, проти які, проти призначення яких конкретно і різко виступає громада, то ми тут будемо вам у пригоді і будемо вам допомагати. Да? Я не пишу, ну, я не очерчую там лапки, дужки, я просто хочу, щоб ви це зрозуміли.
Я вам тільки буду вдячна за це.
І, і зробив, е, зробили відповідні висновки.
Це не обмежується, не обмежується Кіровоградом, ми готові їхати до Києва, тобто працювати навіть, ну це ми не робили з цього шоу, тобто не запрошували двісті, триста, п'ятсот осіб. Тут людей достатньо для того, щоб висвітлити нашу громадянську позицію. Ми готові, як сказали люди зараз, мої побратими, допомагати, активно допомагати, готові їхати до Києва, готові стояти, йти, бігти. Тобто всі люди, я кажу, до ваших послуг.
І ще одне запитання. Прошу. Пожалуйста, будь ласка, роз'ясніть, як то з поверненням П Д В пану Березкіну більше ста мільйонів, коли у нас іде війна і у нас на липень місяць не буде чим платити військовослужбовцям грошове утримання.
Грошове утримання.
Як, як це можна розуміти? Як, як це можна?
Ну, відшкодування П Д В, воно стосується не лише там е, тих е, підприємств, які заявляють до відшкодування тільки Березкіна. Це відшкодування здійснюється по всій Україні, він не є виключенням, а він йде в руслі рівними правами з іншими платниками в Україні. Він від, відшкодування по цих підприємствах відбувається автоматично, є така норма податкового кодексу, при дотриманні, при дотриманні всіх критеріїв, там досить, дуже високі критерії, повинна бути заяв, повинна бути декларуватися податок на прибуток, повинна бути висока заробітна плата, в два з половиною рази вища, ніж середня по, по тій по галузі, е, в якій підприємство перебуває.
По галузі.
Він витримує, ці підприємства витримують ці критерії, тому вони автоматично відшкодовуються. Хочу сказати, що е, проходить на протязі першого півріччя е, підприємствами, по яким пройшло відшкодування, сплачено більше п'ятдесяти, більше сімдесяти п'яти мільйонів гривень до бюджету в результаті відшкодування. І коли відбува-, коли у нас є е, підстави, коли є підстави е, донараховувати і є ризики при е, заявлених сумах, вони обов'язково нами е, проводяться, проводяться перевірки. На сьогоднішній день е, документальна перевірка по цьому підприємству проведена, є донарахування протягом першого півріччя більше, дуже велика кількість актів є по проведених перевірках. Наші акти оскаржуються в судах, в апеляції. Результат їх буде відомий, правомірність їх нарахувань буде відома тільки за результатами рішення суду. Але є донарахування, є результати проведення правомірності заявлених сум до відшкодування.
А що робить?